Всім привіт! Мене звати Oleksandra Usenko, і я дипломований тренер-реабілітолог. І сьогодні я би хотіла з вами поговорити про тему постави, а саме про сутулість, ще його можна називати гіперкіфозом. Ця тема дуже поширена зараз, особливо серед дітей, і не тільки серед дітей, серед дорослих також. Проблема сутулості турбувала нас роками, але зараз вона прям заполонила українців, заполонила весь світ. У зв'язку із виникненням технологій і віддаленої роботи. Для початку ми розглянемо природні вигини нашого хребта. Коли сказати людині «зроби спину рівною» або «стій рівно», це насправді неможливо, тому що наш хребет має анатомічну і фізіологічну вигини хребта. Тобто рівним хребет наш ніколи не буде, бо від природи у нас є фізіологічні вигини. Давайте розглянемо їх. У людському тілі існує шийний лордоз, грудний кіфоз, поперековий лордоз і куприковий кіфоз. Сутулістю називають порушення механіки в грудному відділі хребта. Що ж саме відбувається у цьому відділі під час того, як ми сутулимося? Через велике навантаження під силою тяжіння плече наше завалюється вперед. Тим самим грудні м'язи у нас знаходяться у гіпертонусі, тобто вони дуже зажаті. Через ослаблення м'язи спини у нас не спрацьовують, вони ослаблені, вони не виконують свої функції, і от вони починають розтягуватись. І у нас виходить ось така <laughs> ситуація. Коли ми говоримо про те, що потрібно закачати м'язи спини, цього буде недостатньо, тому що скільки б ми не закачували спину, грудні м'язи, які спазмовані, будуть завжди давити нас донизу. Що ж відбувається з нашою шиєю? Під час сутулення, коли ми сутулимося, ми опустились, нашій шиї, голові потрібно дивитися попереду. Тому шия піднімається і у шийному відділі хребта утворюється гіперлордоз, тобто перенавантаження шийного відділу відбувається, тому що спина не спрацювала, а щоб дивитися нам попереду, нам ж потрібно дивитися попереду, а не собі під ноги.
Шия піднімає і бере все навантаження на себе. Тому і відбуваються головні болі у вас, тому і відбуваються паморочення, і ще багато різних наслідків сутулості. Причин сутулості є дуже багато. Розпочнемо з того, що наше тіло – це один дуже класний, цікавий механізм, який працює комплексно. Тобто ні шия, ні грудний відділ, ні ноги, вони не працюють окремо. Все це є дуже класним механізмом, який починається з стоп і закінчується головою. Де щось спрацьовує не так, і компенсацію беруть інші м'язи. Але це ми поговоримо трішки згодом. Сьогодні я би хотіла розібрати з вами основні причини, чому люди сутуляться, чому українці зараз все більше і більше починають сутулитись. Основною причиною цього є гаджети. Ми всі з вами зараз занурені у цифрові технології, ми всі занурені з вами у соціальні мережі. Тим самим ми багато часу проводимо в телефоні, що скорочує наш грудний м'яз і починає формуватися неправильна постава. Так само шкільні парти і аудиторії. Вони є незручними, коли годину 20 або 45 хвилин людина просидить в положенні ось такому, і так на протязі дня, це також повпливає на нашу сутулість. Недостатній тонус тіла і неправильне балансування. Це є основна причина сутулості і основна причина порушення нашої постави. Щось є в гіпертонусі, щось є в гіпотонусі, тобто щось має надтонус навантаження, а інші м'язи не спрацьовують через недостатню їхню силу. Ось це є основні причини порушення нашої постави, порушення механіки нашої спини. Ну що ж, ми з вами розібрали основні причини сутулості, чому вона виникає і що ж таке ця наша сутулість. А зараз я пропоную вам піти зі мною і спробувати невеличкий комплекс проти нашої сутулості. Погнали! Так що ж таке сутулість, чому вона виникає і які відділи нашого хреста? <laughs> Відділи нашого хреста.